Усім доброго дня, друзі! П'ятниця, весна у розпалі. День надзвичайно гарний, теплий, світлий. У мене сьогодні одна важлива робота. П'ятниця. Нарешті настала можливість цю роботу зробити, тому що раніше трішки по певних причинах, по різних, не було можливості цієї роботи зробити, але так, зараз підемо по гніздах з ревізією, це раз, потім в коробку з яйцями з ревізією, а потім до квочок з тими яйцями на гостинку будемо підсаджувати. І перша новина, друзі, немає нарешті трактора. Ще, звісно, що є що прибирати, от, але трактор, Юра вже тут і, і колінкував, і рачкував, і лежав, і скакав, але таке трактор виїхав. У кохів якийсь колапс, яєць менше. Одне забираю, одне лишаю. Тут почала нестись качка, це радує, яєць не забираю, правда, потім треба буде поправити гніздо. З такою надією, чим чекую до кохів подивитися, а тут у них порожньо, порожньо, кругом порожньо. Немає ніде нічого. Не хочуть. Що ви на них, ну що ви не несетеся, га? От що вам не так, розкажіть? Хлопці врипалися з гноєм, ні туди, ні сюди. Я не зрозуміла, кури, то ще ж не так пізно, що це ви вже моститесь туди? Ідіть ще пасіться десь на зелень, га? Так, тут у мене несеться бігунка і почала нестися качка. Великі яйця несе качка, бігунки яйця потім заберу, качка хай несеться. Тут сидиш, давай на сюди. Зайве яйце є куряче? Є. Одне куряче, давай сюди. Сьогодні воно піде під квочку вже. Тут у мене качка наскублася гарно, я вже побачила, яка. Біленька качка має сісти. Сьогодні зранку вона так гарно ці яйця ховала. Отак вона на них сяде. Три яйці цесарканих забираю звідси. І ось сама моя основна робота буде ось цих панянок розділити. Але дивіться, яке тут щастя. Тут четверте цесаркине яйце. Сьогодні я вас буду якось розсаджувати. Підете на яйця, підете. Зараз прийду, будемо робити ревізію по яйцях і будете сідати, розсідатися на яйця. Добре? Домовились. Розбила знову цесаркине яйце і вже його сюди-туди повертала і ковирала не запліднене. Не запліднене. Каже Юра, можливо, їм ще холодно, але я швидше за все думаю, їх просто забагато самців.
Але тим не менше, ось така коробочка на різдвяний подаруночок. Повна уже яєць, тут курячі, цесарки і кілька каченіх. Каченіх чіпати не буду, качечки посідають, попідкладаю. А тут зараз буду дві ділити, під одну таке буду підкладати цесаркині, а під одну буду підкладати курячі. От тепер питання в тому, як їх розсадити. Якась курка прийшла провіряти, що це робиться з яйцями. А ті дві, дивіться, як сидять. Зняла звідси повністю гніздо качечки цієї, що сиділа, і зараз буду настеляти їм нове, одне сюди, одне у ящик. А тоді їх садовити. Значить, ось така картина виходить. Кубло цесаркиних яєць, кубло курячих яєць. Курячих трішки менше, як цесарочки, на порядок, тому що цесарчині яйця на порядочок менші. Ну, курячих, а курячих, ото скільки було, стільки і кладу. Тепер питання в тому, аби мені ці дві хазяючки сіли кожна по одній на гніздо і вже обігрівали, починали обігрівати саме ці яйця. Так, трішки діла нема. Посадила ту на цесаркини, ту на курячі. Ця з курячих злізла, полізла туди. Так, будемо йти трошки інакшим шляхом. Так, в однієї курочки мізків трішки більше, як в курочки, виявляється. Тому що поміняла їх місцями, і цій, в принципі, немає значення, на які яйця сісти. Вона присідала що на ці, що собі сіла і відразу від, під себе взяла ці. Оце у мене лихо. <laughs> Дуже заглядає, що це таке, що ця сидить збоку і до чогось там квокче. То я її ось так вже трішки ось так рукою попритуляла, щоб вона менше дивилася. От потім легенько її так раз і всадила на яйця, присадила, щоб вона відчула, що вона теж на яйцях. І зараз побачу, трішки біля них побуду і побачу, як вони всядуться. Ну, але ще ж в мене зараз буде одна справа. Я ще ж зараз качині гніздо закладу сюди всередину, трішки далі, тому що ж качка сюди теж лізе. І чи не будуть вони залазити назад туди, де качиня те, що з пухом. Розумієте? Зараз буду бачити. Ну, одним словом, за ними треба трішки поглядати. Ця всілася. Сидить гарненько. Яйця під себе підгребла і сіла. За ними треба поглядати, знаєте, коли ввечері виходити дивитися, чи вони кожна на своєму гнізді сидить. Рано, коли їсти сходять, потрібно дивитися, як вони йдуть назад, подивлятися.
Ну і будемо бачити. За, за цесаркіни яйця я потерпаю. Казав мені Юра, підклади поки що під щось одне яйце, хай посидить на одному, будемо бачити. Ну, але що вже одне підкладати, коли їх півкоробочки. Поклала вже всі. Що буде, те буде. Трішки е, проблематично підкладати під них яйця саме цесарки, тому що вони важкі. Цесарята лупляться маленькі, малесенькі, делікатні такі. А ці кури важкуваті. Але в нас були так, що висижували. Були висижували, просто потрібно вчасно вже побачити, коли виводить, то вчасно потрібно забирати цесарят. От. Ну, і я думаю, що м, вони будуть сидіти на цесарятах, сидіти довше, як на курячих. Ця, по, ця повиводить, дасть Бог, що там буде, цій буде потрібно сидіти ще з тиждень добрий. От, то вона ще до того, до того часу трішки струхається. От, похудає. Ну, а як вже нічого не буде, то я її просто прикрию, щоб вона більше не квоктала. І, е, і хай вона мені літом до літа ще, ще все попереду, ще квітень, травень, там літо, то вона мені ще почне нестися і вона ще заквокче. Поки що хай, поки що хай посидить. Будемо бачити. От, принаймні трішки всидить і е, тоді вже подивлюся, як на, е, чи закладені. Отак буду вже дивитися. Ну, все, нібито сидять. Буду ризикувати, перекладати це <laughs> гніздо для качки. Так, ось так поклала у бік ще від них. І дивлюся, ні, не рухаються ні одна. Таке, що сидіти двом на одному яйці, то не на купишся яєць, правильно? <laughs> Значить, роблю висновок, що всядуться. Все. Оце, якщо в мене буде все добре, друзі, то це вже дві і ще одна на качині. Станом на, на тепер оце мощується три, три квочки є. Одні через днів десять виводити каченят, ну, а ці саме всідаються. Пішла, погребалася трішки в парнику, бур'янці повищіпувала, поляла, провітрила, накрила. Думаю, зайду, подивлюся, що тут мої господині. Ви не повірите. Ви гляньте, яка краса. Вони таки всілися.
Ну все, друзі, у мене сьогодні ще пізніше буде вечірня пораночка. Щось ще більше не в змозі я сьогодні <laughs> зробити. От, не буду вдаватися у подробиці, таке до завтра все пройде. А завтра, дасть Бог, день суботній, завтра в мене очікує сюрпризик. Я маю забрати на пошті насіння, яке замовила. Вже прийшло повідомлення, що воно очікує. Тому завтра будемо з вами парничок досівати, ще щось робити. Тому усім до завтра. Гарної п'ятниці, тихої мирної нічки. Всього найкращого, щастя, здоров'я, миру, головне.